Шановні, доброго дня! Сьогодні хочу трошки розповісти про свої плани, вони важливі, про висновки, які я зробив за цей 2022 сезон. По-перше, <clears throat> почнемо з перця. Це те, що перець — це стабільна і надійна культура, але проблема перцю, що ми його садимо на другий оборот, так як перший оборот ми не встигаємо. І основні наші продажі — це середина вересня, цілий жовтень, трошки листопада. І заробити на цілий рік за цей короткий період нелегко, тому що потрібно ще відробити те, що ти вклав, а якісний товар потребує багато вкладень, і заробити. Але ми умудряємося підзаробити, ми умудряємося працювати, і все добре, але побачив я таку помилку, яку ви знаєте, що розсаду я вирощував майже 90 днів. Я хочу перейти на касетний варіант, на 50-ту касету або на 77-му. Перейти на такий варіант, щоб вирощувати в 160-й касеті 20 днів, 3 тижні. І потім ще 25 днів вирощувати в касеті 55-та там чи яка вона, чи 54-та. Для того, щоб 40, 45, 50 максимум днів і висаджувати в землю. Тому що перець дуже боїться переростання кореня в стаканчику. Буває невеличка розсада зверху, кущик, листя, але не старий якісний корінь білий, і в тебе є потужні урожаї. Чесно вам скажу, оці урожаї, що в цьому році, я дуже радий взагалі, що я зібрав урожай, тому що, ну, кругом біда, багато потрясінь, але ми ще змогли якби виростити урожай, хоча я думав, що я не буду цим займатися. Тому це добре. Але все-таки треба робити висновки, тому що постійно потрібно заробляти, і та справа, над якою ти працюєш, вона повинна приносити тобі стабільний дохід. Чому? Тому що кожен день ти живеш, кожен день в тебе розхід на життя, на сім'ю. Кожен день можуть статися непередбачувані такі ситуації. Наприклад, поламалося авто. На авто це взагалі дуже велика відповідальність на авто стоїть. Тільки авто ламається, зразу ти попадаєш на великі гроші. Це не на ремонт мотора, а на те, що ти не возиш товар. Ось так. Далі може бути з плівкою проблема, так як в нас в цьому році три рази рвало плівку чи два. Оцей раз, останній раз, два отсека пошматувало. 30 тисяч ми маємо виплатити за плівку. І виходить так, що якщо урожаї ти з теплиць там чи з своєї ділянки ти не забираєш максимум заробітку за сезон, тому просто скоро твій бізнес закінчиться, ти це все закинеш діло і не будеш займатися.
Ну, якось так. Я, розуміючи це, прийняв рішення зайти ще на відкритий ґрунт, спробувати, як там будуть у мене успіхи. І скажу так коротко. Я побачив перспективу в цукровій кукурузі, але не висадку насіння, а через розсаду. Росте мало, в 160 касеті, росте 2 тижні і треба вже висаджувати. Розсада посадочна машина — це взагалі відкриття цього сезону. Дуже крута річ. 50, втроєм 50 соток спокійно садити за день, чи там після обіду до вечора і все. Тому по кукурузі маємо перспективу. Якщо буде мені з ким працювати, я обов'язково зараз хочу взяти в команду одну людину відповідальну. І якщо ця людина згодиться, то я ще на той рік посажу кукурудзи. Також мене зацікавив кабачок, який показав себе дуже добре, хоча ми його посадили. Хоча ми його посадили 7 червня і вийшли на 10 липня на базар, тоді, коли вже ціна впала на 7, 8, 9, 10 гривень максимум. Там 12 небагато продавали. Тому висновок такий, що це теж класна культура, єдине, що її потрібно садити дуже-дуже рано. Наступна культура — це пекінська капуста, яка також зараз показує себе добре, вже в'яжуться качани. Багато на каналі писали, що без поливу нічого не буде, не буде там вона в'язатись, тому що вона не в касеті, а рвана з грядки. Ну, я вам так скажу, що прижилась вона 100%, зійшла вона 100%. Зараз в'яжеться повним ходом, вже є навіть качани невеличкі. Ну, як невеличкі, такі по 30, по 35 сантиметрів. І я для себе побачив, що в принципі те, що я вклав, я вернув, і плюс буде заробіток, який я не можу сказати. Ну, для мене головне, коли я перший раз спробую, щоб я вернув те, що я вклав, для того, щоб я зробив висновки. Ну, ясне діло, хочеться підзаробити. Наступний момент я побачив для себе таке, як посадка ранньої капусти на осінь. Тобто, так як пекінку, 15 чи 10 липня посіяв і висадив 15 чи 10 серпня. Краще 10, краще 5 серпня. Вже починає холодати в цю пору, десь після 5 числа. І за 45 днів, за 50 днів люди вирощують кілограм, 1,5 кілограма головку свіженької капустки. Капустка також всім потрібна.
О, знову ж таки кажу, відкритий ґрунт для мене це було відкриття в цьому році. Але для себе я побачив, що цим я буду займатися тільки, якщо в мене буде людина, яка буде мені стабільно допомагати, я його візьму в команду, він теж буде заробляти з цього. І також ще один такий момент, ну не хочу ставити зовсім хрест на помідорі, тому що, в принципі, якщо посадити якісний гібрид, наприклад, Сулі Росо або Діно, я поняв, що також можна нормально підзаробити. Головне садити його максимально рано, як ти можеш. Ну, якось так. І здавати на опт, не морочитися з тими базарами, тому що кругом помідора ні по чому. Ну, для мене 10 гривень це не ціна. Може, в кого там по 100 тонн, для вас ціна, ну то й слава Богу, заробляйте. Для мене, наприклад, не ціна, тому що натягайся тих ящиків. Ясно, що самому тяжко, тому я ж кажу, якщо буде людина в команді зі мною працювати ще одна, то відповідальна, яка буде їздити на авто, яка може щось робити, яка несе відповідальність, яку не треба підганяти, яка не сидить в телефоні цілий день на роботі. Ну ось так. Ну, отакі, в принципі, коротенькі висновки. Ну і також з заключенням я хочу сказати, що основа це буде розсада навесні перця, розсада для людей овочів. І будемо пробувати виростити розсаду якісну квітів. Ну, якось так. Тому, якщо у вас є якісь поради, коментарі, питання, обов'язково задавайте. Для себе я зробив висновки такі, що буду більше робити акцент на тому, що буде приносити мені гроші, на якісному товарі, на те, що довго росте, в плані тому, що зберігається, маю на увазі, наприклад, перець чи розсада, і потім можна продавати. Тому що от виростив цибулю, вона нікому не треба. І мені там пишуть, що цибуля, да, це тема. Може і для вас тема, для мене не дуже. Має бути рух, розумієте? Коли я дивлюсь на базар, то я бачу, якби у всіх брали, а у мене стоїть, да, я розумію, що я, значить, якийсь товар поганий виростив. Но якщо стоїть дві людини на базарі оптовому, і в мене не беруть, і в нього не беруть, це означає, що щось не так. Ну, ви зрозуміли. Добре. Будьте здорові, скоро побачимось, пока.